В Октябрському райсуді Полтави досліджують докази у справі депутата міськради Євгена Диканя та посадовця Миколи Шевельова. Їх підозрюють в одержанні неправомірної вигоди з отриманням дозвільних документів для полтавського підприємця. За даними слідства, потерпілий Іван Сасін 2 вересня 2021-го відніс 3 тисячі доларів до ресторану «Болоньєтта», який пов'язаний із депутатом.
Сасін ІС об 11 годині 48 хвилин 7 секунд дістає грошові кошти в валюті долар США та перераховує їх. Перерахувавши грошові кошти, Сасін ІС передає купюри дівчині адміністратору Момотова. Отримані грошові кошти 11 годині 48 хвилин 23 секунди Момотова ховає їх за стійкою адміністратора. А у подальшому в 11 годині 49 хвилин 3 секунди до стійки адміністратора підходить інша дівчина, простягає через неї руки і дістає конверт білого кольору.
За даними прокурора, далі дівчина з конвертом зайшла до підсобного приміщення.
Сам прокурор щойно читав, взяла і зайшла в внутрішнє підсобне приміщення ресторану ж. Це ж двері не на вихід. І якщо велося спостереження, воно велося з різних боків, щоб підійти до сміттєвого баку, звідки в подальшому там через 5 чи 8 годин вилучать нібито грошові кошти в сумі 3 тисячі доларів США, то треба, він на протилежному, шановний суд, боці від закладу знаходиться. Іншого варіанту, ніж перейти дорогу і вийти з виходу, немає.
Крім того, адвокати обвинувачених заявляють про те, що ці слідчі дії виконувались незаконно.
В даному випадку органом досудового розслідування було СУ ГУНП в Полтавській області, відповідно судом, який повинен був давати дозвіл на проведення НСРД по даній справі, повинен був бути Полтавський апеляційний суд. В даному випадку прокурор оголосив, що дана негласна слідча дія проводилась на підставі ухвали Харківського апеляційного суду.
Був наданий протокол, який фіксував передачу грошових коштів. Також були надані протоколи, які фіксували телефонні розмови потерпілого з обвинуваченим, обвинуваченого зі свідками. Вони не можуть, можливо, <laughs> заперечити по самій суті, то вони заперечують саме по процесу і будуть намагатися, напевно, що доводити, що докази отримані якимось незаконним способом.
Як розповів Віталій Арзуманян, під час наступних засідань у суді досліджуватимуть аудіо та відеозаписи. Після цього виступатимуть свідки. Наступне засідання запланували на 27 вересня. Нагадаємо, у рамках цієї кримінальної справи 2 вересня 2021 року у Полтавській міськраді відбулися обшуки. Правоохоронці розслідують її за частиною 3 статті прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. За це передбачено від 5 до 10 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади, до 3 років із конфіскацією майна. Обидва підозрюваних свою причетність до цього заперечують. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.